Вітаю, друзі! Сьогодні в студії з вами буду я, Олена Тіунова, і я психологиня. Сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про різні ваші психологічні ситуації, з якими вам складно впоратись самим і з якими ви найчастіше звертаєтеся до психолога. Я думаю, що сьогодні ми зможемо з ними розібратися. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це заборонені емоції. І ви скажете, а які це заборонені емоції? Хіба можна забороняти емоції? І я вам відповім, що насправді емоції ми можемо витісняти, ми можемо їх приховувати, ми можемо їх заперечувати, можемо дуже негативно ставитись до цих емоцій. Найчастіше це такі соціально неприйнятні емоції. Це може бути злість, це може бути тривога, сором, почуття провини. І коли ми їх приховуємо, коли ми їх не визнаємо, хочемо їх позбутися, ці емоції можуть керувати нашим життям. Отже, ми подивимося, як це відбувається в наших ситуаціях життєвих. Я вважаю себе хорошою і щирою людиною. В колективі мене так і називають – добряк, тому що я справді добрий, намагаюся підтримувати хороші стосунки, не конфліктую, допомагаю, якщо мене про це просять. Але складається враження, що всі навколишні користуються моєю добротою. Керівник завалює завданнями, хоча в цей час інші також могли б їх виконувати. Колеги згадують про мене тільки тоді, коли я стаю їм потрібен. Помічаю, що почав стрімко набирати вагу і нічого з цим не можу вдіяти. Злюся сам на себе, що перетворююсь на якогось тюхтія. Отже, друзі, ми бачимо, що в даній ситуації забороненою емоцією в цього чоловіка є злість. Він боїться злитися, він боїться проявлятися, він боїться, можливо, просити про допомогу, він боїться бути вразливим, він боїться сказати «мені це не подобається» або заявити про те, що йому зараз потрібно, важливо, необхідно. Що вам сказати про злість? Насправді злість, якщо ми говоримо про нормальну природну злість, вона нам допомагає в житті виживати. Якби не було злості, ми б не змогли відстояти свою територію, ми б не могли б захистити себе. І в природі, насправді, злість потрібна для того, щоб здобути свою здобич. Наприклад, давайте пофантазуємо. От такий вовк сьогодні в лісі вирішив стати добрим.
Він так сів під кущем і каже: ну все, я сьогодні не буду ловити вже різних там тварин, мені так добре, я весь добрий. І всі тваринки дуже зраділи, почали танцювати хороводи, ну все, вовк став добрим. Ну, ясно, що це така, можливо, метафора, це такий сарказм, але не буває в природі такого, щоб тварини не проявляли цієї агресивної такої енергії. Вона їм допомагає виживати. Але, звичайно, люди не тварини. Звичайно, у нас є дуже багато соціального, але це соціальне дуже часто не дає можливості проявлятися нашому звичайному людському біологічному. І тому, дорогі друзі, якщо ми говоримо про нормальну, природню, хорошу, екологічну агресію, ми говоримо про те, що вона допомагає нам, ну, перше, відкривати рот і говорити, хто я, чого я, про що я, куди я, тобто заявляти про себе. Ця природня така екологічна агресія дозволяє нам говорити «ні», коли нам це не підходить, відстоювати свої межі, психологічні кордони. І тому, звичайно, цьому треба вчитися, і людина має налаштуватися на те, що говорити «ні», відстоювати себе потребує певної внутрішньої енергії. Тому в даній ситуації, звичайно, для цього чоловіка було б корисно це пройти, можливо, тренінг впевненості, можливо, роботу з голосом, можливо, також попрацювати з психологом, де б він спробував відчути себе і дозволити собі проявлятися. Наступна ситуація. Після розлучення я з маленьким сином переїхала до мами. Вона була від цього не в захваті, бо звикла жити сама. Найважче у нашому стосунку це те, що вона не говорить прямо про те, що їй не подобається, а знаходить привід мене прокритикувати, принизити перед сином, зачепити за живе, поводиться зі мною наче з маленькою. З кожним днем це стає нестерпним. В даній ситуації ми спостерігаємо непряму агресію. Тобто мама ніби як не має можливості і не має права заявити про те, що їй не подобається в цій ситуації. Вона звикла жити сама, вона звикла зранку встати, щоб ніхто їй не заважав, а тут ніби як і вона не має права сказати, що ви мені заважаєте, мені складно і так далі. Отже, Що в цій ситуації можна порадити? Щоб ці дві жінки між собою сіли і поговорили. Тому що, справді, молода жінка з дитиною опинилася в складній ситуації життєвій. Їй потрібна допомога мами, і вона може про це попросити і сказати, що мені потрібна твоя допомога, чи могли б ми деякий період в тебе пожити, чи ти могла б нам допомогти в цій ситуації. Коли жінка це проговорює, вона ніби не порушує психологічного простору мами. І мама в даній ситуації, я думаю, що також хотіла б допомогти своїй доньці, коли вона знаходиться в такій складній ситуації. Отже, в даній ситуації кожен має проговорити свої потреби чітко і конкретно. Мені потрібно, мені важливо, я б хотіла. І тоді буде зрозуміло, що і права мами також не порушуються, тому що насправді її донька виросла. Мама скільки могла, стільки допомагала цій своїй дитині. І зараз це ексклюзивна ситуація, коли вона може також включитися. Але знову ж таки, щоб в цій ситуації кожен розумів, що ми просто підтримуємо один одного, ми просто допомагаємо, а не порушуємо особистий простір. Отже, наступна ситуація. Я відчуваю себе виснаженою і пригніченою після народження дитини, але приховувала свої справжні почуття, бо соромилася проявити вразливість. Я вважала, що справжня мама має бути щасливою і справлятися з усім. Тому не зізнавалась нікому, як мені важко. Я боялася, що мене засудять або назвуть поганою матір'ю, якщо я скажу про свою втому, розчарування чи навіть періодичне відчуття роздратування від постійного догляду за дитиною. Це призвело до виснаження і післяпологової депресії. Отже, в даній ситуації ми бачимо, що ця молода мама хоче виглядати досить успішною. Вона хоче бути такою хорошою, прекрасною мамою, можливо, виставляє там фотографії в Instagram, яка вона прекрасна, красива, як зі всім справляється. Але реальність така, що справді вона втомилася, вона виснажилася, їй потрібна допомога. Що важливо в даній ситуації? Ця молода жінка повинна для себе знайти можливість потурбуватися про себе, тобто звернутися до своїх близьких, звернутися до тих, хто би міг допомогти, хто би міг підтримати, можливо, трошки розвантажити з дитиною, тому що насправді до цього вона була вільною, вона розпоряджалась своїм часом, вона точно знала, що вона може, на що вона може розраховувати. Зараз вона вже не належить собі, вона належить якраз догляду за своєю маленькою дитиною. Тому так, бувають такі ситуації, що ми вибираємо бути з кимось, присвячувати час комусь. І коли це дитина, то, звичайно, дитина цього потребує. Потребує безпеки, потребує того, щоб мама про неї піклувалася. І ця молода жінка для відновлення може зараз, по-перше, слухати свої емоції. А якщо їй дуже важко, можливо, десь поплакатися, можливо, розказати про цю ситуацію. Тобто дозволити собі бути вразливою, дозволити собі бути слабкою, попросити про допомогу, відчувати, що з нею відбувається. Тому що коли вона зараз мобілізується, включиться максимально і виснажиться, то вона не зможе бути хорошим контейнером для емоцій своєї дитини, а дитину і її емоції потрібно витримувати. І наступна ситуація. Я відчуваю ніяковість серед інших людей. Боюся проявлятися, бо тоді інші побачать, яка я недолуга і смішна. Я постійно відчуваю сором за свої недосконалості, за те, що занадто повна, недостатньо розумна, говорю не так. Цей сором змушує мене уникати будь-яких соціальних контактів. Я боюся виступати перед аудиторією, відмовляюся від побачень, тому в мене нічого не складається в особистому житті. Я роками приховую свої переживання, бо соромлюся самого факту відчуття сорому. Друзі, як ви розумієте, прихована емоція – це сором. Ми боїмося соромитися, ми боїмося виглядати недолугими, ми боїмося того, що хтось побачить якусь нашу недосконалість. Ну, напевно, найбільше, в чому ми працюємо в психологічному аспекті, це відчуття самоцінності. Ти народилася, ти народився, і ти вже цінний, і ти вже цінна. Тому що кожна людина має і багато позитивних рис, і багато досконалостей, і багато сильних сторін, точно так само і недосконалостей. І в цьому наша сила, тому що людина не може бути ідеальною. І, напевно, ця жінка зараз, ну, я думаю, що їй важливо зараз пізнати себе, зрозуміти себе, побачити свої сильні сторони, побачити, на що вона може опиратися, побачити, для чого вона живе, що для неї є важливим, що для неї є цінним. І приймати абсолютно все, що відбувається в її житті, як перемоги, так і поразки. Тому що якщо ми будемо орієнтуватися тільки на досконалість, тільки на перемоги, то це насправді може перейти в хворобу, коли ми йдемо одержимо за чимось ідеальним. Ідеального в житті немає.
Отже, дорогі друзі, ми з вами завершуємо передачу. А я думаю, що ви зрозуміли, що емоцій немає хороших чи поганих. Всі емоції потрібні, всі емоції відображають наші потреби. І якщо ви навчитеся прислухатися до своїх емоцій, проживати свої емоції, дозволяти їм відбуватися, тоді насправді ви і будете справжніми. Я вам дякую за увагу, гарного вам мирного дня, на все найкраще.